Привіт, мої любесенькі! Дітки, послухайте загадки. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійно житель. Носить горде імення вчитель. Так, дітки, це загадка була про вчителя, який навчає дітей. Добре, ще одна загадка. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву, вірно, будівельник. Молодці, вмієте дуже гарно розгадувати загадочки. Будівельник він що? Будує. Так, добре. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Вірно, це лікар. А лікар що робить? Лікує. Вірно, молодці дітки. Давайте ще одну загадочку я вам загадаю. Золоті у нього руки. Робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Ану подумаємо, хто це такий у нас? Вірно, перукар. Так, перукар і стриже, і е, фарбує, і зачіски робить. Так, вірно, дітки. То скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Тільки добре подумайте. Так, ми сьогодні будемо розмовляти з вами про професії. А зараз я вам пропоную погратися в гру. Я вам буду називати дію, тобто, що роблять, а ви будете називати мені професію. Всі приготувалися? Готуємося гарненько. Так. Навчає вчитель. Так, добре. Будує будівельник. Молодці. Лікує. Так, лікує лікар. Стриже. Стриже перукар. Звісно ж, перукар.
Підмітає або прибирає. Так, підмітає або прибирає – це двірник. Добре, він дуже важна професія. Шиє, шиє, швачка шиє. Добре, ну якщо хтось не вгадав, то я вам підказую. Так. Продає. Так, продає продавець. А ще одна професія є. Я думаю, вона сама головна для вас поки що. Виховує. Так, дітки, вихователь. Молодці, ви дуже гарно справилися з цим завданням. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов. А до нас прийшов гість, якого звати Лісовичок Кузя. Він вже до нас колись приходив, йому дуже сподобалося з нами, він вирішив ще раз прийти. Але сьогодні у нього є проблемки. Він прийшов, щоб ви йому допомогли, бо все своє життя він прожив у дремучому лісі. А ось тепер вирішив перебратися в місто. Але він не знає, як в місті жити. От, йому розказали, що в місті зручніше, цікавіше, але ж давайте ми з вами допоможемо йому зорієнтуватися в новій обстановці і розповімо, про що незнайоме для нього. Ось він мені розповів, що подивився, каже, в зеркало та й засмутився. Заріс, гляньте, борода в нього така здорова. Скажіть йому, де ж йому зробити зачіску? Давайте розповід... розкажемо йому. Так, зачіску треба йти до кого? До перукаря, Кузя. Ось він так виглядає, перукар. Він і стриже, і робить зачіски. А ще, дітки, Кузя не знає, якщо захворіє, до кого треба звертатися? Давайте йому розкажемо. Так, потрібно звертатися до лікаря, Кузя. Уважно дивися і запам'ятовуй. Ну, якщо ми тобі підскажемо, але ж теж трішки треба запам'ятовувати, так, дітки? Так, до лікаря. Дітки, а ще наш Кузя знає, що ви дуже добре вчитеся, що ви вивчаєте і букви, і цифри, і вже навіть вмієте рахувати, і робити приклади, і навіть читати речення. І йому теж хочеться То він не знає, до кого це треба звернутися. Як ви гадаєте? Давайте підкажемо лісовичку. Так, лісовичок, для того, щоб навчитися всьому, потрібно звернутися до вчителя. Так, вчитель працює в школі, дітки. Да? Добре, дітки. Ось ми з лісовичком йому все підказали. Я думаю, йому буде краще жити в місті вже з нашими підказками. Але якщо, лісовичок, то ти до нас звертайся. Так, дітки, ми йому допоможемо завжди. Ми з вами попрацювали, а тепер давайте пограємося. Я вам пропоную покататися на потязі. Давайте всі приготуємося і за мною повторюємо. Їхав потяг через групу. Чух-чух, чух-чух-чух. І вагончиками стукав. Тук-тук, тук-тук-тук. Раптом потяг зупинився. І вагончик відчепився. Кш. Сподобалось? Давайте ще раз. Тільки вже швидше будемо говорити. Їхав поїзд через групу. Чух, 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 чух. І вагончиками стукав. Тук, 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 тук. Раптом потяг зупинився. І вагончик відчепився. Кш. Ось ми трошки, трішки відволіклися з вами. А тепер, тітки, давайте ми, я вам нагадаю, що ми з вами розмовляли про професії. І скажіть мені, хто знає мудрі народні вислови про працю, тобто прислів'я? Хто не працює, той і не їсть. Знаєте таке? Так, добре. Без праці і рибки не зловиш. Запам'ятовуйте, це дуже важливо в житті. А ще я вам підскажу і вивчайте нові прислів'я. Діло майстера велике. Бджілка мала і та працює. Праця людину годує, а лінь марнує. От ви запам'ятайте, це дуже повчальні прислів'я і задумайтесь над цим, мої любесенькі. А зараз давайте ще раз пограємося в гру. Я буду вам показувати картинку на професії, а ви будете назвати, що потрібно для цієї професії. Ось у нас картинка кого? Так, вірно, будівельника. Що потрібно будівельнику для праці?
Так, цегла, цемент, кельма називається оцей інструмент, яким він викладує е, цемент. Добре, молодці. Кузя вчись, вчись разом з дітьми. Далі, що потрібно вчителю для того, щоб навчити дітей? Ну, перше, це що, діти? Це знання. Так, ось тут вони всі знання. Добре. Друге, це дошка, це книжка, це ручка. Так, добре, молодці. Що потрібно лікарю для праці? Так, лікарю для праці треба пігулки. Шприц теж підходить. А температуру чим міряють? Так, термометр. І ще багато-багато всього, тому що він, для, йому для праці да, треба дуже багато інструментів. Вірно, дітки? Так, добре. Вон і паличка, щоб побачити горло хворе чи ні, червоненьке чи ні. Добре. Далі. А для перукаря що потрібно? О, ви всі знаєте, мабуть, часто ходите до перукаря, так? Гребінець, так, ножиці, фен, щоб висушити, так, зробити гарну зачіску. Добре. Дітки, от дивіться, давайте покажемо нашому лісовичку, як ми вміємо малювати, і намалюємо декілька інструментів, які потрібні для перукаря.
Подивіться, дітки, як що ми з вами намалювали. Так, ножиці і гребінець. Бачиш? Ось, дітки, що я вам хочу розповісти? Що всі професії важливі і потрібні. Тому треба вчитися і все вміти робити, і ставитися, і цінувати інших працю. На цьому ми закінчуємо заняття. Ми з лісовичком кажемо вам до побачення. А якщо хто хоче, можете прислати мені малюнки із інструментами для професій. До побачення!